Будь ласка, зараз дуже багато людей за кордоном. І, звісно ж, стоматологія там дуже дорога, і я б не сказала, що дуже якісна, так як маю особистий досвід. Е, і от людина хоче приїхати, наприклад, в місто Луцьк і полікувати швидко зуби. Це можливо? Це буде впливати якось на якість?
Жодним чином на функціональне навантаження зубів і подальше користування і здоров'я зубів це впливати не буде. Час і виконання всіх стоматологічних процесів лікування ми визначаємо в кожному окремому індивідуальному випадку. В нас дуже багато пацієнтів, які лікуються в нас і проживають за межами України. Тому вам треба для цього просто зробити мінімальний знімок, хоча б ортопантомограму або знімок двох щелеп. І ми можемо вас зорієнтувати, що саме попередньо вам необхідно зробити, скільки, можливо, прийдеться потратити часу на якийсь певний етап приїзду. Можливо, стоматологічне лікування прийдеться розділити на кілька етапів. Нічого проблематичного для нас в цьому випадку немає. Головне – бажання і інформація від вас, наскільки часу ви будете, які у вас обмеження, можливо, є. Тому чекаємо на вас в стоматології Єрмакових, Луцьк, Шопена двадцять два А. Комфортне життя починається з зубів.